Так, книга пророка Ісаї, двадцять восьмий розділ, називається «Дальша доля Єфрема». Тому то послухайте слова Господнього, ганьбителі, що пануєте над тим народом, що в Єрусалимі. Бо кажете ви, заповіта ми склали зі смертю, і з Шеолом зробили умову. Як прийде той бич, мов вода заливна, то не прийде до нас, бо брехню ми зробили притулком своїм. І в брехні ми сховались. Тому Господь Бог сказав так: оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. І праве за мірило я покладу, а справедливість вагою. І притулок брехні град понищить, і сховище води заллють. І заповіт ваш із смертю поламаний буде, а ваша умова за Шеолом не втримається. Як перейде нищівна кара, то вас вона стопче. Коли тільки перейде вона, вона вас забере, бо щоранку вона переходити буде удень та вночі, і станеться тільки з тремтінням, ви будете слухати звістку про це. Бо буде постеля коротка, щоб на ній розтягнутись, а покривало вузьке, щоб накритися ним. Бо повстане Господь, немов на горі Перацім. Затремтить він у гніві, немов у долині в Гівоні, в Гівоні, щоб свій чин учинити, передивний свій чин, щоб зробити роботу свою, незвичайну роботу свою. Тож не насміхайтесь тепер, щоб не стали міцнішими ваші кайдани, бо призначене знищення чув я від Господа, Бога Саваота, про всю землю. Візьміть це до ушей і почуйте мій голос. Послухайте пильно і почуйте мій голос, що кожного дня оре ратай на посів, ранить землю свою й боронує, чи ж як рівною зробить поверхню її. Він не сіє чорнуху й накидає кмин, не розсіває пшеницю та просо ячмінь на означенім місці, а жито в межах її. І за правом напутив його, його Бог його вивчив цього, бо ж не бороною чорнуха молотить, а коло возове не ходить по кмині. А палицею б'ють чорнуху, таким той кмин. Розтирається збіжжя. Ні, бо його не назавжди молотиться конче, і підганяють коло возове та коні на нього, а не розтирають його, бо це вийшло від Господа Саваота, чудова порада його і велика премудрість його. Так, кінець.